Вітаю вас, дітки! Пропоную вам відгадати загадки про чудову, неповторну, чарівну пору року. Слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь, звичайно. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Восени. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це, дітки? Осінь. За вітром летить, у повітрі кружляє, жовтою монетою на землю лягає. Що це, дітки? Так, це осінній листочок. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Ти поглянь на гілочки, що горять, мов свічечки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Горобина, правильно. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки? Так, вірно, це гриб. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Що це, дітки? Гарбузи. Вдяг він шляпку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Мухомор, молодці, дітки! Дякую за увагу, любі дітки. До зустрічі!